Так, вітаю, панове. Загальний огляд про відеокарту. У сучасному світі комп'ютери стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Незалежно від того, чи використовуємо їх для роботи, навчання або розваг, продуктивність та якість роботи комп'ютера значною мірою залежить від його апаратного забезпечення. Основним ключовим компонентом будь-якого П К є відеокарта. Основні функції відеокарти – це відтворення графіки. Основна функція відеокарти – це обробка та відтворення графіки. Відеокарта відповідає за те, щоб ви могли бачити на екрані все, що відбувається на вашому комп'ютері, від простих текстових документів до складних тривимірних моделей у відеоіграх. Вона перетворює цифрові дані, отримані від центрального процесора Ц П У, на зображення, які можна побачити на моніторі. Відеообробка та рендеринг. Для тих, хто працює з відео та анімацією, відеокарти є незамінним інструментом. Відеокарти високого класу значно прискорюють процес рендерингу відео та тривимірної графіки, що дозволяє швидше завершувати проекти та отримувати якісні результати. Графічні процесори G P U, якими оснащені відеокарти, спеціально розроблені для паралельної обробки великих обсягів даних, що робить їх набагато ефективнішими для цих завдань, ніж звичайні процесори. Вплив на продуктивність комп'ютера. Для геймерів відеокарти є одним з найважливіших компонентів комп'ютера. Високопродуктивні відеокарти забезпечують плавний геймплей та підтримують найновіші графічні технології, такі як трасування променів, Ray Tracing та високий динамічний діапазон H D R. Професіонал, що працює з графікою, відеомонтажем, три D-моделюванням та іншими ресурсомісткими завданнями, покладаються на потужні відеокарти для забезпечення ефективної роботи. Високопродуктивні графічні процесори дозволяють працювати з великими файлами та складними проектами без значних затримок, що підвищує продуктивність та ефективність роботи. Незалежно від того, чи ви геймер, професіонал у сфері графіки, чи просто користувач, який цінує якість зображення, інвестиція у хорошу відеокарту може значно підвищити ваш досвід використання П К. Усім, хто хоча б трохи знайомий з відео з комп'ютерною технікою, добре відомо, що відеокарта – один із основних компонентів системи. Вона відповідає за виведення зображення на екран і обробку графіки, що є важливим для його роботи з мультимедіа, дизайну, а також для повсякденної роботи з комп'ютером. Однак не всі відеокарти однакові. Існують інтегровані та дискретні варіанти, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Відеокарта, вона ж відеоприскорювач, G P U, графічний процесор тощо, це елемент П К чи ноутбука, що відповідає за обробку і виведення зображення на екран. Від продуктивності відеокарти залежить те, наскільки якісне буде зображення і плавною розгортка картинки в динамічних сценах. Сьогодні питання з апгрейдом відеоприскорювача стоїть дуже гостро, оскільки черговий криптовалютний бум призвів до серйозного дефіциту дискретних відеокарт на ринку і їх значного здорожчання. Давайте спробуємо з'ясувати, чи можна якось пересидіти чи важкі часи на інтегрованій графіці. Дякую за увагу.